Першими лауреатами республіканської премії були Олесь Гончар за роман «Людина і зброя», Павло Тичина за трьохтомник, видання трьохтомне, також Платон Майбора за музичні досягнення. І протягом більше як п'ятдесяти років існування цієї премії ім'я її постійно е, змінювалося. Спочатку це була Республіканська премія імені Шевченка, з тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року вона називалася Державна премія Української Республіки, а після здобуття нашої державою незалежності з тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року і по сьогоднішній день ця премія носить е, ім'я Національна премія України імені Шевченка. За всі роки існування, за ці більше як п'ятдесят років, цією премією було нагороджено шістсот двадцять шість персоналів та колективів, тому що ця премія присуджується часом і цілому колективу. Висока відзнака нашої держави, Національна премія України імені Тараса Григоровича Шевченка, знайшла своїх лауреатів і серед наших краян, славних буковинців. Ними стали Дмитро Гнатюк, Андрій Кушніренко, Михайло Ткач, Андрій Шкурган, Володимир Івасюк, Іван Миколайчук, Назарій Яремчук. А найпершою нагородженою такою високою премією була наша землячка Ірина Вільде. Зараз пропонуємо вашій увазі більш детальну розповідь про лауреатів Шевченківської премії.
Доля Ірини Вільде склалася так, що жити й творити їй довелося поза межами рідного краю, але творчість її увесь час живилася його соками. Події найвизначнішого її роману «Сестри Вільчинські» теж розгортаються на Буковині. Цей твір обезсмертив ім'я Ірини Вільде, ставши настольною книгою не одного читача. За заслуги перед українською літературою, зокрема за роман «Сестри Вільчинські», письменниця у тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році була удостоєна Національної премії України імені Тараса Григоровича Шевченка. Мало на Заставнівщині знайдеться таких сіл, де не побувала видатна українська письменниця Ірина Вільде. Та особливе місце у її житті і творчості займала Веренчанка. До вашої уваги вірш Василя Харюка, жителя Веренчанки, «Роздуми». Колеса довго міряли дорогу, бо де твій Львів, а Веренчанка де? А з кілометрами все більшало тривоги. Побачу знову місто те святе. Святе, святе, гіпербол тут немає, бо тут зустріла світ і пізнавала світ, тут про добро і зло я дізнавалась, тут щастя з іншими ділила я навпіл.
Тут веселили пісня солов'їна, і ноги зігрівали спориші. Для мене тут почалась батьківщина і залишилась в серці й душі. Ногами босими святу топтала землю і мала сотню тут товаришів. А може, і кохання своє перше зустріла я серед оцих горбів. Тут все таке близьке і рідне серцю, стежина кожна в пам'яті жива. Бо вже так є, що в нас буває вперше, навіщо в нашу душу западе? До днів останніх пам'ять зберігає ті веренчанські літні теплі дні, коли сама в сільській дитячій зграї колола ноги на рудій стерні, коли з Надійками, Марійками, Іванами збирала квіти в полі за селом, коли б дитячу душу напоїла простих людей любов'ю і теплом. І ось дорога поверта в дитинство, той млин стоїть, і школа, і верби ті. Ось хрест на церкві проти сонця блиснув, дороговказ, що вів мене в світи. Ті стежечки і ті самі дороги, і п'яний запах липи й полину. Тут забуваю всі земні тривоги, і душа спокійна, наче у раю. Тут дивний світ, такий простий і легкий, тут гоїть душу правда й доброта. На землю цю ступаю, як уперше, бо ця земля для мене є свята. Живучи довгий час за межами Буковини, яка стала для Ірини Вільде порогом у широкий світ, письменниця у своїх творах прославляла цей край, його дивовижну та унікальну красу.
Андрій Кушніренко – найбільший музичний авторитет Буковини. Ціла епоха музичної культури нашого краю пов'язана з його ім'ям, яке відоме у всіх співочих колах світу. Заслужений буковинський ансамбль пісні і танцю під його керівництвом популяризує багату фольклорну спадщину краю. На крилах свого таланту ансамбль підносить високо буковинську народну пісню. Без його життя і дихання неможливо уявити культури нашого краю. Більше сімдесят років лунає могутній голос цього співочого колективу, художнім керівником і головним диригентом якого є композитор, фольклорист, народний артист України, лауреат імені премії імені Тараса Григоровича Шевченка, викладач музично-педагогічного факультету Чернівецького національного університету імені Федьковича, професор Андрій Миколайович Кушніренко.
Ім'я це знане і відоме у всіх співочих колах світу. За рейтингом дев'яносто сьомого року Андрій Кушніренко увійшов у номінацію кращих шести хорових диригентів України. Митець удосконалений обласної літературної мистецької премії імені Сидіра Воробкевича. Визначений орденом Президента України за, за, за заслуги третього ступеня, Трудового червоного прапора, почесною грамотою Президії Верховної Ради Української Радянської Соціалістичної Республіки, занесений на Алею зірок у міста Чернівці, а в дві тисячі третьому році присвоєно звання почесного громадянина міста Чернівці.
Ім'я нашого земляка Івана Миколайчука, кіноактора світового рівня, сценариста, режисера, уславлено без перебільшення. За своє коротке життя Іван Миколайчук чудово зіграв понад двадцять ролей. Його яскрава обдарованість та унікальний талант проявився у таких кінофільмах, як «Тіні забутих предків», «Бур'ян», «Білий птах з чорною ознакою», «Пропала грамота». Великий успіх приніс Івану Васильовичу Миколайчуку фільм «Сон», присвячений юності Тараса Шевченка, де артист зіграв образ великого поета. Іван Миколайчук – багатогранна особистість. Він відомий як письменник, співавтор сценаріїв, фільмів. Пробував артист свої сили і в режисурі. З глибоким знанням справи він поставив фільми «Вавилон двадцять», «Лебедина зграя», «Така пізня, така тепла осінь». Іван Миколайчук мріяв поставити фільм про долю буковинської жінки, яку злидні закинули за океан. Почав писати сценарій, та не судилось йому збутися. Доля відрахувала йому всього сорок шість літ життя. В тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році Іван Миколайчук посмертно був удостоєний Державної премії України України імені Тараса Григоровича Шевченка. Ось послухайте вірш Василя Джурана «У серпні». Не стало у серпні Івана, і Київ погруз у плачах, несла Україна кохана його на синівських плечах. У серпні із неба дощами столицю кропило три дні, що плакала вся до безтями і могила з водою на дні. У серці України Івана не стало всіх на очах, несла його ніжна й кохана Його насінницьких плечах. Для нашого краю перший місяць літа традиційно тепер уже пов'язаний із всенародним вшануванням Івана Васильовича Миколайчука. Щороку на малій батьківщині митця відбувається етнофестиваль «На гостини до Івана». Фольклорно-етнографічні дійства, які відбуваються, втілюють заповітну мрію славного буковинця – накрити гостинні столи до Чернівців до Чернівців.